Доброго дня, колеги, доброго дня, Україно! Сьогодні в нас дев'яте червня, і ми знаходимося на Івано-Франківщині, Коломийський район, на демополі компанії «Сингента», яке знаходиться на господарстві «Прометей». Зі мною сьогодні Радчук Сергій, регіональний технічний експерт компанії «Сингента», і я його запросив на наше демополе з метою огляду посівів озимих культур, ярих культур, аби він як професіонал оцінив якість посіву і чи наші засоби захисту рослин достойно себе зарекомендували на даному полі. Сергій, вітаю тебе. Сергій, ми зараз з тобою знаходимося на посіві нашого гібридного ячменю. Розкажи, будь ласка, які терміни посіву були ячменю, які засоби захисту вносилися, як вони спрацювали?
На даному полі посів гібридного ячменю вутан і галатіон відбувався двадцять другого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року з нормою два і два мільйони на гектар. Всі гібридні ячмені компанії Сингента оброблені протруйником Vibrance Integral, це чотирьохкомпонентний препарат з трьома діючими речовинами фунгіцидних і одна інсектицидна діюча речовина.
Скажи, будь ласка, якщо це посіви оброблені Вайбрансом інтегралом, як на сьогодні виглядають вони, чи є прикореневі гнилі, як розвинута коренева система?
На даному полі ми спостерігали абсолютно чисту кореневу систему, без ніяких ознаків будь-яких хвороб. Також можна спостерігати потужну розвинену кореневу систему. Це одна з можливостей Vibrance Integral за рахунок діючої речовини Седаксан дає можливість, так би мовити, кращий розвиток кореневої системи.
Угу. Зрозумів тебе. Щодо засобів захисту рослин, які були внесені гербіциди, фунгіциди і інсектициди?
От на даній таблиці ми можемо спостерігати фазу розвитку бі бі сі ейч тридцять один, це було четверте квітня, на даному полі було внесено двохкомпонентний фунгіцид Тіл Турбо в нормі нуль вісім літра на гектар для контролю таких хвороб, як борошниста роса і інші плямистості. Після того в баковій суміші було внесено препарат Примафорте, це гербіцидний препарат для боротьби з бур'янами, ріст-регулятор Модус в нормі нуль шість літра на гектар і інсектицид Енджіо в нормі сто вісімдесят грам на один гектар.
Як ти оцінюєш їхню роботу по даному полі? Є якісь хвороби?
Можна сказати, що е, поле абсолютно чисте від бур'янів, препарат Примафорте спрацював на п'ять з п'яти. Також можна відмітити е, якісну роботу ріст-регулятора Модус. Е, можна спостерігати, що ячмінь вирівняний, е, немає переростання, е, Плюс до того немає ніяких пошкоджень шкідниками, а також е, нижній ярус листків чистий від хвороб. Можна сказати, що система захисту, яка була внесена в фазу розвитку Т один, спрацювала на відмінно.
Зрозумів тебе. Що ми можемо сказати на рахунок е, Т другої фази?
чотирнадцятого травня на даному полі був проведений другий е, пестицидний захист. Е, це було внесено інсектицид Карате Зеон в нормі нуль цілих дві десятих літра на один гектар, плюс е, фунгіцид Елатус Ріа в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар для боротьби з такими хворобами, як плямистості, які найбільше переважають на ячменях.
Скажи, будь ласка, я знаю, що Латус Ріа по технічній інформації має тримати до п'ятдесяти п'яти днів. Сьогодні в нас є дев'яте червня, як ти сказав, Латус був внесений тринадцятого травня.
Так, трошки більше місяць тому на даному полі був внесений фунгіцид Елатус Ріа, і ми можемо спостерігати, що ще на даний час фунгіцид працює на відмінно, абсолютно е, вся листова поверхня чиста, немає ніяких ознаків хвороб, е, як і прапорцевий, і підпрапорцевий листок е, чисті без будь-яких ознаків хвороб.
Зрозумів тебе. Підскажи, будь ласка, я бачив, ти ще ходив от цією прекрасною лінійкою від компанії Сингента по полю і щось міряв. Що це було таке?
На даному полі ми визначали густоту продуктивних стебел, вона становить вісім з половиною мільйон на один гектар продуктивних стебел, і плюс до того можна сказати, що колос повністю виповнений, він є шестирядний і в середньому е, кількість зерен в колосі сягає шістдесят шість е, зернин.
Угу. Зрозумів тебе. Е, Чи плануються ще якісь додаткові засоби захисту?
Ні, на даному полі вже не планується будь-яких е, технічних операцій. Єдине то, що чекати хорошого урожаю, якщо з огляду сказати на потенціал урожайності гібридних ячменів, це вутан і галатіон в даному випадку, вона сягає більше десяти тонн.
Зрозумів тебе. Дуже тобі вдячний за розгорнуту інформацію. Пропоную нам з тобою перейти на посів озимих культур. Колеги, вас запрошую продовжити перегляд і огляд цього поля разом з нами. Вам бажаю успіхів. Рухаємося далі. Колеги, ми продовжуємо огляд посівів на демополі Сингента господарства «Прометей», що на Івано-Франківщині, Коломийський район. Ми з Сергієм Радчуком, регіональним технічним експертом, перемістилися на посів пшениці, і я попрошу Сергія прокоментувати систему захисту, яка тут була використана, і чи є якісь зауваження по даному полю, Сергій.
На даному полі посів проводився двадцять другого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Насіння пшениці було оброблено протруйником Vibrance Integral в нормі два літри на тонну. Пізніше в фазі розвитку бі бі сі ейч двадцять один, це початок кущення, було внесено два препарати. Тіл Турбо в нормі нуль цілих вісім десятих літра на гектар, плюс ріст-регулятор Модус в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар.
По датах це було двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. В дві тисячі двадцятому році на даному полі в фазу розвитку бі бі сі ейч тридцять один було внесено е, пестициди в баковій суміші складав Елатус Ріа в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, е, гербіцид Дербі в нормі сімдесят грам на один гектар, ріст-регулятор Модус в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар та інсектицид Енджіо в нормі сто вісімдесят грам на один гектар. По роботі е, даної бакової суміші можна сказати, що Елатус Ріа спрацював е, на найвищому рівні. Практично е, на даному полі взагалі немає ознаків будь-яких хвороб. Е, вся листова поверхня абсолютно чиста. Е, Дербі показав хорошу якість е, роботи саме по підмареннику чіпкому. Е, вносили даний препарат, коли підмареник мав сім-дев'ять кілець. Тобто він був вже трошечки переросший. Ріст-регулятор Модус також показав хорошу якість своєї роботи. Вся пшениця знаходиться практично на одному рівні, ми не спостерігаємо підгонів, недогонів. І інсектицид Енджіо дав можливість захистити максимально якісно і максимально довго посіви даної пшениці від шкідників.
Зрозумів. Що можеш сказати про Карате Зеон і Магнело?
В фазі розвитку бі бі сі ейч тридцять дев'ять, це початок е, викидання прапорцевого листка, на даному полі було внесено інсектицид Карате Зеон. Е, хочу звернути увагу, що без фунгіцида. Фунгіцид ми перенесли на Т один, тобто тридцять, е, по бі бі сі ейч тридцять один. Карате Зеон ми внесли від комплексу шкідників, які завдають шкоду. І ну, так само, як і Енджіо в фазі розвитку тридцять один, Карате Зеон в пізніших фазах розвитку показав якісну роботу, ми не бачимо ніяких пошкоджень від будь-яких шкідників. Єдине, що можна відмітити, на даному полі спостерігаються перетяжки на листках від, на підпрапорцевому листку. Це зв'язано з перепадами температур до мінус одного і навіть до мінус трьох градусів, як це спостерігалось в нашому районі впродовж першої половини травня місяця.
Зрозумів. Навіщо тут Магнело?
На даному полі також планується буквально за день-два внести фунгіцид Магнело в нормі один літр на гектар для того, щоб проконтролювати фузаріоз і альтернаріоз колосу. Магнело – це двохкомпонентний препарат, який містить в собі двісті п'ятдесят грам на літр тебуконазолу, який дає можливість якісно проконтролювати таку хворобу, як фузаріоз, і дифеноконазол, який дає можливість контролювати хвороби прапорцевого листка і альтернарію, яка розвивається на колосі в фазі початку воскової стиглості.
Зрозумів. Підскажіть, будь ласка, чи ще щось планується внесення ЗЗРів, окрім Магнело?
Ні, на даному полі Не потребує, ну, немає змісту вносити ще будь-які там чи фунгіциди, чи інсектициди. Можна сказати, що посів знаходиться на чотири бали з п'яти, враховуючи те, що є листки, які пошкоджені перепадами температури.
Зрозумів, Сергій, дуже тобі дякую. Ще е, запрошую тебе і вас, колег, переміститися на поле з посівом соняшника та кукурудзи для огляду.